Демократична партія США починає процес висування віцепрезидентки Камали Гарріс кандидатом на президентських виборах у листопаді цього року. Як пише The New York Times, Гарріс вже змінила динаміку перегонів, зібравши понад 200 мільйонів доларів і залучивши нових прихильників. За даними видання, очікується, що делегати Національного з'їзду Демократичної партії завершать поіменне онлайн-голосування в понеділок, і Гарріс пройде відбір. На той час вона теж може обрати свого кандидата у віцепрезиденти, пише видання.
Ще про Америку. Америка хоче обмежити Китаю доступ до чіпів для штучного інтелекту. Як інформує Bloomberg, такі міри планують запровадити вже з наступного місяця. Нові обмеження будуть спрямовані на те, щоб американські та південно-корейські компанії не постачали китайським фірмам так звані мікросхеми з високопропускною здатністю. Також у матеріалі йдеться і про обмеження на продаж обладнання для виробництва чіпів. При такому сценарії це зачепить найновіші моделі та обладнання для їх виробництва.